Перше, що інспектуємо – культурний центр Довженка. Самостійно потрапити туди на кріслі колісному неможливо, переконує Іван Батрак. Позаяк схил, який розташований збоку від сходів, більше схожий на незрозумілу декорацію, аніж на пандус.
Я сюди не заїду ніяк. Дуже крутий, немає жодного поручня.
Важко потрапити в приміщення центру Довженка і незрячим. Жодних позначок чи підказок для людей з інвалідністю немає і всередині.
Сходи трошки криві, піднімаємося на сходи, і територія велика. І не знаємо, де точно вхід. В приміщенні точно немає ніяких позначок. Я зайшла. І куди я маю йти далі?
Опісля культурного центру йдемо до найближчої автобусної зупинки. Один із наших героїв налаштований скептично і тут, каже, в маршрутку не потрапить.
Якщо він не відкидує пандус, то ніяк я не потраплю. Навіть якщо він трохи приспустить, ну, це дуже ризиковано, що я можу випасти і все.
Радимо Івану натиснути на кнопку автобуса, аби проекспериментувати, чи зможе він потрапити на кріслі колісному всередину транспортного засобу. За мить виходить водій і намагається опустити пандус на тротуар. Пристрій піддається не одразу. Схоже, користується ним нечасто. Однак заїхати в автобус таки вдалося.
Якщо пандус, бордюр досить високий, що він не дуже, знову таки, кут нахилу не дуже крутий, то так.
Опісля автобусної зупинки потрібно перейти дорогу. Людям, які мають проблеми із зором, на цьому відтинку без супроводжуючого непросто. Кажуть, зорієнтуватися, що поруч автомобілі важко, бо ні тактильної плитки, ні звукових сигналів немає.
А тут є світлофор. Якщо є зебра, ідеальний варіант – це коли озвучений світлофор. Ми слухаємо звуковий маячок і по ньому йдемо. І де тут той маячок звуковий? Нема.
Також моніторимо територію довкола четвертої Сихівської поліклініки. Тут нещодавно зробили ремонт. І якщо люди на кріслах колісних новим пандусом відносно задоволені,
Ну, не дуже, ну, крутувати, але можливо заїхати.
незрячі ж розгублені, кажуть, тактильних плит забагато.
А чому вона навскоси пішла? А оця куди веде? Незряча людина хай йде і на дорогу виходить.
За якийсь час жінці таки вдається потрапити до поліклініки. Наступний квест – віднайти кнопку виклику при вході до медзакладу.
Де він є? А, оце? Тут? Ні. <laughs> Ні. Я знаю, що він десь тут є, а де він? Я не знаю.
З енної спроби Катерина таки намацує кнопку. До жінки виходить медпрацівниця, аби провести її до поліклініки.
Ми раді вас вітати в нас.
Коли і за яких обставин Сихівський район стане доступнішим для людей з інвалідністю? Із таким запитанням звертаємося до голови райадміністрації Андрія Зозулі. Чоловік запевняє, кардинальних змін очікувати не варто, адже в країні війна. Відтак виправлятимуть те, що можна без суттєвих капіталовкладень.
Ми, районна адміністрація, Цього року робимо три пандуси до житлових будинків. Крім того, працюємо по пониженнях пішохідних переходів. Такі масштабні проекти зараз в час війни не реалізовуються.
Як до прикладу, територія довкола центру Довженка. Її планують облаштувати одразу ж після перемоги. Тетяна Діяк, Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».